Мінус ще одна сушка. На Росії впав винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири. Авіакатастрофа трапилась на території Північної Осетії. Зазначається, що ніхто з членів екіпажу не вижив після падіння. Як то кажуть, вічного польота. Це кадри начебто з камер відеоспостереження неподалік місця авіатрощі. Зазначається, що розбився літак близько опівночі. Російські ЗМІ з посиланням на Міноборони пишуть, що інцидент трапився в гористій місцевості в районі села Гірський Дзуарікау. А причиною падіння попередньо називають технічну несправність. Втім, варто зазначити, що на ресурсах Міноборони Р Ф ця інформація відсутня. Зменшують кількість росіян, які прийшли на нашу землю, і сили оборони України на передовій. Допомогти винищувати ворога можемо і ми з вами, задонативши. Нині Р Б К Україна збирає на пташки для військових. Наша мета – півтора мільйона гривень, щоб закупити дрони для бійців сто дев'ятої бригади. Долучайтеся і ви, усі реквізити ви знайдете у описі під відео.